Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники від японського бренду CASIO. На огляді моделі з білим, чорним та синім кольором циферблату. На циферблаті розташовані годинні індекси у вигляді арабських цифр. На годинній та хвилинній стрілці люмінесцентне покриття. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський механізм. Модуль п'ятдесят три шістдесят один. Точність ходу складає плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на три роки роботи. Є індикація низького заряду батареї. Секундна стрілка годинника буде стрибати через дві секунди, коли батарейка дуже розрядиться. Циферблат захищає мінеральне скло. Круглий корпус із латунного сплаву. Габарити сорок сім на сорок на вісім і один міліметр. Комплектується шкіряними ремінцями або сталевими браслетами. Задня кришка із нержавіючої сталі. Тут вказані основні характеристики моделі. Ось так виглядає на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Ціна тридцять два долари за модель з ремінцем та тридцять сім за модель на браслеті. Посилання знайдете в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!